Вітаю вас, любі малята! Я рада вас бачити на нашому занятті. Діти, погляньте, що з'явилось у нас в групі. Так, це листочки. Як ви гадаєте, хто нам міг надіслати ці листочки? Давайте я вам допоможу, але вам треба відгадати загадку. Листя падає з дерев, птахи відлітають, дощ по вікнам капає. Коли це буває? Так, це буває восени. Осінь нам з вами надіслала ось такі гарні листочки, вони різнокольорові. Тож сьогодні тема нашого заняття – осінь, погода. А хто мені може сказати, яка зараз пора року? Осінь, молодці, ви дуже уважні. Діти, а яка пора року перед осінню? Літо, молодці! А після осені яка пора року буде? Зима, молодці! Пропоную вам пограти в гру «Осінь яка?». Давайте ж з вами скажемо, яка погода восени. Допоможуть вам в цьому малюнки. Якого кольору листя дерев восени? Жовтого, золотистого, червоного, коричневого та оранжеве є. Давайте скажемо, який восени дме вітер. Холодний, потужний, сирий. Яке буває небо восени? Синє, хмарне, сіре та похмуре. Дітки, а восени йде дощ? Так, іде. Дощ іде, мрячить, сіє або лє восени. Дітки, який одяг ми одягаємо восени? Куртку, шапку, гумові чоботи, так. Та беремо з собою парасольку, аби заховатись від доща. Ось такі явища, діти, осені ми з вами розглянули. Тож ми можемо сказати, що восени похмура погода, холодний вітер, іде дощ, ми одягаємо теплий одяг.
А зараз пропоную вам зробити дихальну вправу з листочками осінніми. Давайте спробуємо. Маленький листочок у нас відповідає за легкий вдих та видих на листочок. Великий листочок відповідає за потужний та довгий видих на листочок. У нас з вами маленький листочок. Пам'ятаєте, легкий вдих носиком та видих ротиком на листочок. Полетів наш листочок. Великий листочок – це потужний та довгий видих. І ще раз. Так ми з вами можемо тренувати наше правильне мовленнєве дихання. Обов'язково спробуйте вдома цю дихальну вправу з осінніми листочками. Такі вправи треба повторювати по 5 разів. Діти, наше з вами заняття завершується. Про що ми з вами сьогодні розмовляли? Про осінь, про погоду, про явища природи восени. Молодці! Яка гра вам найбільше сподобалась? Мабуть, з осінніми листочками. Я пропоную вам записати відео дихальної вправи та відправити мені. Я буду на вас чекати. До побачення!